Привіт-привіт! Ну що, раки, це ваш наш таро-прогноз на червень місяць. Будемо дивитись, що там у нас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Це наш індивідуальний стан, сфера партнерських стосунків, комунікації з будь-якими людьми, з якими ми можемо потенційно спілкуватися в червні місяці. Ну і, звісно, сфера роботи, кар'єри, навчання окремо. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо. І, звісно ж, підписуйтесь на мій інстаграм, на щоденну карту дня, на астропрогнози щоденні. Буду вас кожен ранок мотивувати, надихати, заряджати вас позитивчиком, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Посилання в шапці каналу або в описі під цим відео. Так, ну що, раки, таро-прогноз на червень для нас, я рак по сонцю. Давайте подивимось, раки, червень. Карта отшельника. Ну, дивіться, карта вообще саморазвития, самопознання, такої глибини всередині. Тому вообще такий, знаєте, місяць може дати якийсь нам досвід, розуміння чогось в будь-якій ситуації, сфері життя. Карта може казати про те, що буде бажання уєдинитися, закритися від усього світу, залишатися в одиночестві, я не знаю, там займатися йогою, медитаціями, читати книги, дивитися фільми, ну будь-що. Ну от така карта познання себе, але при цьому дивіться, карта в негативі може казати про те, що можете займатися якимось самокопанням, самопоїданням. От цього не треба робити. Краще сфокусуйтесь на тому, щоб провести час наодинці з собою і зрозуміти, що одиночество – це також добре. Але щоб не було це в такої історії в переізбитки. Розумієте, да? Мені чомусь здається, що раки будуть хотіти провести час в одиночестві, закритися від усього світу, в принципі, тому що така карта цікаво випала. Давайте ще одну карту, раки. Карта Імператор випадає. Може, якась два старших аркани. Може, ви будете закриватись від цього світу, тому що будете хотіти продумати, пропланувати, зробити, може, якийсь бізнес-план, стратегію на майбутнє, щоб отримати якісь бажані результати. Опять же, можуть бути якісь рамки, ограничення, от з чимось пов'язані, за рахунок чого от буде відчуття, знаєте, какого-то одиночества. Це може проявитися якась людина, може бути овен по знаку зодіака, або просто така власна, харизматична, думає більше про себе, про свою якусь реалізацію. Може трошечки маніпулювати, піджимати під свій ритм життя. Тут, ну, може бути якась розмова з цією людиною, або розставання. Ну, я не думаю, що розставання, тому що таких явних карт на це немає. Може якийсь, ну, зрозумієте, Це може людина якась видавати вам досвід, вчити вас чомусь, або може бути якась такий, знаєте, душевно-емоційний стриптиз в спілкуванні з цією людиною. Понімаєте, да? Ну, от мені чомусь, опять же, карта роботи імператор, тут може така історія відбутися, що може бути якісь ограничення, давлення, може багато роботи буде. Керівник може вас нагрузить якоюсь додатковою відповідальністю, або там нові клієнти, дуже багато буде. Через що будуть ці рамки, ограничення, давлення, що, блін, що мені робити, я тільки постійно один сижу вдома, там працюю, або, я не знаю, типа, і наче хочеться піти в суспільство, але немає можливості. Ну, знову ж таки, ця історія дуже класна, тому що імператор дає реалізацію, а отшельник дає досвід, розуміння, що ви можете більше. Опять же, може будете думати, як проявити себе, свій авторитет в комунікації з якимись людьми. Давайте ще одну карту дістанемо на індивідуальний стан. Цікаво. Червень місяць, раки. Тройка жезлів. Ну, тройка жезлів може казати про те, що ви якось будете думати, планувати щось на майбутнє, як розширити свій вплив в тій чи іншій сфері життя. І я думаю, що якщо ви підете в уєдинення, ви це зможете зробити, подумати, як проявити свій авторитет. Може, якби будете думати, знаєте, може якусь аскезу будете брати на щось, і через це тут така карта випадає досвіду. По цій карті може бути знайомство з якоюсь людиною, або якась розмова з людиною, може, яку ви знаєте. Тобто людина вийде на контакт, або ви будете стояти в режимі ожидання, очікувати, коли хтось проявиться, але при цьому людина, на жаль, вже не проявиться. Може бути така історія. Що тут ще карти можу сказати? Ну, взагалі, карти дуже хороші, випадають на реалізацію себе і свого потенціалу в кар'єрному плані. Жезл у нас відповідає за роботу, а імператор – це також робота, а отшельник дає емоційне наповнення, духовний розвиток. От може завдяки, може, йогі, медитації, книгам до вас прийде розуміння, яким чином можна піти, щоб розширити цю свою сферу впливу. Понімаєте, да? На дні колоди у нас випадає карта восьмерка мечей, карта якогось ограничення, ментальної напруги, давлення, може від цієї реальної людини. Тобто вас людина, керівник нагрузить задачами, але при цьому попереду вас чекає великі колосальні перспективи. Може бути така історія по цій карті, що буде ограничення в комунікації з якоюсь людиною. Но опять же, тому що ви можете стояти в режимі ожидання, не брати на себе ініціативу. Идти в какое-то уединение, ждать, поки людина проявиться до вас, а вам тут треба першими піти. Або, я не знаю, людина якимось чином дасть про себе знати там з минулого, і ви тут підете в ментальні такі ограничення, типу, блін, на що вона це зробила, що мені тепер з цим робити? Будете дуже сильно займатися таким самокопанням, самопоїданням, що тепер буде? І ждать другого разу. Це можуть бути просто такі Ну, ментальна подавленість може бути. Ну, опять же, дивіться, я б не радив займатися самопоїданням, а все ж таки ставити, може, собі якісь плани на день, прям розписувати все по годинам, щоб не було цього такого напруженого стану ограничень. Дві карти обмежень випадають, розумієте? Дві карти обмежень. Можуть бути якісь обмеження, які вам дадуть якийсь досвід з перспективою розширення в майбутнє. Понімаєте, да? Давайте далі подивимось партнерські стосунки, комунікації з будь-якими людьми. Я не знаю. У раків починаються дні народження, до речі, раки, з наступаючими вас днями народження, перші раки. Не знаю, може будете очікувати від когось звісточки на день народження, і тут ви її не отримаєте тоді, коли ви це хочете. Так, давайте подивимось партнерські стосунки, комунікації з людьми, раки на червень. Дурак, обнулення. Ну, тут реально може бути якийсь початок чогось нового з якоюсь людиною в вашому житті, але при цьому будете дуже сильно себе може накручувати. Треба чи не треба йти з цією людиною. Опять же, дивіться, дурак у нас скаже про таку відкритість, дружелюб'я, позитивний настрій. А тут карти на індивідуальний стан кажуть про те, що типу, ви можете якось закриватися, накручувати себе в ментальному плані, та блін, з цього нічого не вийде, це не треба цього робити. Ну, якось дивитись негативно на якусь історію. А тут все ж таки дурак каже, будьте відкритішими, ризикуйте, ідіть на контакт, 100% може для вас класно програтися. Це може бути якась історія передружби не до стосунків якихось, або такої тісної дружби. Може, це буде якась пропозиція підвищення, і ви будете йти в уєдинення, закриватися від суспільства, думати, а чи треба приймати цю пропозицію, накручувати себе, що у вас може не получитися, розумієте, да? Ну, дурак – це от початок чогось абсолютно нового. Вообще класна карта. Нова, може, людина в ваше життя прийде, або якийсь, ну, може, не знаю, може якась у вас зародження ідеї по відношенню до когось з'явиться в голові. Давайте ще одну карту на червень, раки. Раки на червень. Опять тройка жезлів. Ребята, ну дивіться, карта випадає двічі. Тут 100% треба на неї звернути увагу. Карта розширення, збільшення, увеличення доходів, кар'єрного зростання, клієнтів, через планування, через ініціативу, через активні дії. Дивіться, тут жезли у нас активна вогняна стихія, про дії, про імпульс, про ініціативу, про ентузіазм. А тут людина стоїть в статіки, вижидає чогось. Вам треба трошечки більше проявляти якийсь інтерес і бути більш активними, тому що дурак Це початок чогось нового, з перспективою розширення, збільшення. Але при цьому от людина якось не напрягається, навпаки, якось можете закриватися. Навіщо це робити? Я розумію, що раки, вони такі люблять домашній уют, не люблять оці активні дії. Ну, все ж таки більше дій. Структури, рамок, планування, дедлайнів і все 100% програється. Двічі. От тройка жезлів, це наче от ви можете отримати якісь бачити на горизонті вже якісь результати від знайомства, може, з якоюсь людиною, від якоїсь пропозиції від людини. Я не знаю. Головне пойти в це обнулення по дураку, і все буде 100% класно. Давайте ще одну карту на партнерські стосунки. Так, партнерські стосунки, раки на червень. Десятка жезлів. Ну, десятка жезлів — це у нас карта такої нагрузки, давлення, наче відчуття, що какого-то бремени ответственности, що це тільки нам потрібно, там, наприклад, в комунікації з якоюсь людиною, і що комусь це не потрібно. Ну, знову ж таки, треба трошечки більш легше все сприймати. Може, це буде реально нагрузка від вашого керівника, або багато клієнтів до вас прийдуть, і ви будете думати: боже, що мені робити, чи справлюсь я? Це ж так серйозно, це так важливо. Будьте трошечки легшими. Перед вами можуть відкритися нові горизонти. Це може бути в комунікації з якоюсь людиною важкість, але це, дивіться, це 100% тільки через те, що ви собі в голові щось можете накручувати. А по цій карті, до речі, будьте мультитаскерами. Намагайтеся хвататися за всі можливості, які вам будуть пропонуватися, бути відкритими до всього. Розумієте, да? Не створюйте оцю напругу, давлення у себе в голові. Це, ну, у вас всі карти прекрасні, у вас зараз випадає тільки одна не дуже приємна карта, восьмерка мечей. Но вона каже про ментальний стан у вас в голові. На дні колоди випадає карта туз пентаклі. Це нові фінансові можливості. Може, будете вкладатися в себе. Може, знайомство, коли є фундамент для того, щоб будувати якісь стосунки. Розумієте, що я маю на увазі? Це може бути пропозиція нового клієнта, партнерської колаборації, зміни роботи. І ви будете думати, чи треба вам брати на себе цю нагрузку, чи впораєтеся ви. Розумієте, да? Прекрасні карти. Ну, тепер дивимося роботу, навчання і гроші. Що там буде відбуватися? Раки на червень місяць. Раки червень місяць. Тройка пентаклі. Ну тут 100%, дивіться, може бути пропозиція, фінансове надходження. Але при цьому дивіться, вам треба бути в позі благодетеля, а не в позі вопрошаючого. Тобто, якщо ви хочете, щоб були якісь надходження, вам треба більше активнічати, робити якісь такі активні дії, бути ініціатором чогось. Ну, фінанси точно по цій карті будуть. Ну, по цій карті, може, хтось у вас попросить гроші зайняти, я не знаю, або ви будете в когось займати гроші. Може бути така історія.
Ну, я не думаю, що це погано, ну, в поганому контексті. Карта класна, карта гармонічного спілкування на роботі з клієнтами. Це можуть бути нові клієнти, новий проект вам хтось запропонує, або ви в когось будете там комусь пропонувати, просити, давай зробимо там разом колаборацію. Давайте ще одну карту, товариство Раки на роботу, навчання і гроші. Карта звізда! Уху! Клас! Осуществлення якоїсь мечты може бути. Це може якийсь класний клієнт прийти, це може бути реально там повишення, пропозиція, це може підвищення в заробітній платі бути, зміна роботи, або у вас може зародитися якась ідея, і ви будете її пропонувати вашому керівнику, казати, давай її реалізуємо. Ну, тут 100% вона, ну, це щось таке серйозне, учитывая, які у вас карти випадають, вообще клас, просто клас. Опять же, по звізді головне розуміти, що зірка сяє далеко і шлях може бути таким довгим і тернистим. Тобто працювати можете на перспективу. Признання, популярність. Ну, я надіюсь, що в мене це програється як популярність якась. Розумієте, не знаю, може мене хтось на інтерв'ю запросить. Може, у вас така історія буде. Може, зрозумієте, що через інтернет зможете отримати кращі результати. Понімаєте, да, що я маю на увазі? І ще одна карта. Давайте подивимось. Перевернулася карта. На дні колоди у нас випала карта Верховна Жриця і карта Шестерка мечей. Карта Шестерка мечей – це карта движення. Переходу з одного стану в більш якийсь серйозніший, безпечніший, комфортніший для вас. Зміна роботи, відрядження, зміна статусу на роботі. Вот какой-то, опять же, по цій карті може бути відпустку просити у свого керівника. Розумієте, да? Їхати у відпустку кудись, або відрядження буде в місця, які вам сподобаються. Ну, не знаю, може тут, звісно, буде така історія, що хтось до вас проявиться, буде якийсь роман у вас на роботі. Така історія також може бути. Ну, дивіться, на дні колоди карта Верховна Жриця. Ну, по цій карті, ну, я не думаю, що тут карта тайни. Тут, в принципі, ну, може бути така історія, що якась таємниця вспливе, і ви зрозумієте, що завдяки цьому ви можете цим скористатися. Ну, взагалі, карта розкриття свого внутрішнього потенціалу. Розумієте, да? Тобто тут якась може відбутись історія, що ви зможете якось зрозуміти, що ви можете розкрити себе більше, показати себе, проявити. Головне не боятися, не накручувати себе в ментальному плані, що у вас щось може не получитися, тому що у вас всі абсолютно карти прекрасні. Ну, така теж трошечки така напружена карта, десятка жезлів випадає. Карта такого давлення, нагрузки якоїсь, може бути важкість якась в комунікації, може багато задач треба буде вирішувати.
Але при цьому не бійтеся, у вас все в ваших руках. Головне мати структуру і розуміння того, що це, ну, тільки на краще у вас, та ви взагалі будете розуміти, що це на перспективу, і ви отримаєте свої результати. Понімаєте, да? Ну тут вообще всі карти класні випадають. Верховна Жриця, ну дивіться, на крайняк скажу, що типу, тут може бути якась історія, що якась таємниця вспливе, щось дізнаєтесь, я не знаю, з приводу чого. Ну, не знаю, може будете приховувати, типа, не знаю, працювати на дві роботи і думати, яку кращу роботу вибрати, і не говорити одному, скажімо так, керівнику, що ви там зараз і там, і там. Ну, така історія може бути. Ну, вообще, не знаю, мені тут чомусь здається, тут карта каже про все ж таки про оце розкриття себе, свого потенціалу, що ви можете ще більше мати в своєму житті. Розумієте, да? Великолепні карти. От єдина карта, будь ласка, нагадаю ще раз, восьмерка мечей, не накручуйте себе в ментальному плані. У вас все в ваших руках, будьте мультитаскерами, будьте відкритими, готовими ризикувати, стрибати в пропасть, в нові починання. Розумієте, да? Ну, якось так, дуже сильно вас люблю. Ще раз з наступаючими днями народження. Гарного вам червня місяця. Муа, бережіть себе. Оп.